Росіяни е, з- зможуть е, ви- витіснити Збройні Сили України назад на територію України і звільнити цю територію?
Ні, я тобі ще раз кажу, н- моя відповідь ні, ну не зможуть вони пройти, вони ні. М.
Ага. А, тобто, давай- добре.
Якась активність там буде, але не повністю.
Мгм.
Е, ні, тут четвірка мечів, десь вони не пройдуть, не зайдуть.
Ну, слава Богу, слава Богу.
Е, ні.
Окей, е, оце коли вони пішли в, в такий, в, не знаю, в контрнаступ, чи все-таки це зупинить просування Збройних сил, чи ні? Чи наші підуть далі?
Ні, не можу сказати, що не відгавкуються, але чи буде призупинка, тут повішений точно буде. Е, Україна якимось чином там буде маневрувати сто відсотків, але при, т- при зараз ми будемо бачити е, саме зупинка, двійка мечів, зупинку.
Окей, Курська АЕС, все-таки вона буде, е, нею будуть, як сказати, управляти, керувати, на, на ній, знаєте, вона буде в облозі в Україні, чи все-таки вона під російським прапором і все, там ніяких гвоздей?
Я скажу ту фразу, що я казала, що Курщина буде частково українська, але це не зав-, не назавжди. Це щось, що на якийсь певний час.
Угу.
Е, Росія буде землю гризти, щоб це повернути. Ем, і навіть якщо, ну, знову у нас ідуть цей папа, я не можу на його не реагувати, бо я вчора його бачила.
Угу.
І я, наскільки розумію, це навіть частина угоди буде, що Курську в будь-якому випадку папа шутом, поверніть назад. Так що така історія.
Тобто, ра- давайте так, нею будуть торгувати за, за українські території?
По-любому, по повішеному, по десятки мечів, це взагалі, знаєш, е, дорогий товар. Е, Це без якихось угод, без якогось розв'язання, без того, що ви щось не зробите, цього не буде, закінчення не буде.
Мгм. Ну, дивіться, е, сьогодні дуже цікаво там аналітику дивився, і люди, і там ті аналітики говорять, що Україна просто перевернула, знаєте, як оцю е, шах, е, шахову дошку цим походом на Курщину. Нас чомусь це критикують страшно, пишуть багато, що це був поганий вихід, треба туди не йти. Але все-таки наші карти, от ваші, сьогодні кажуть, Україна пішла правильним шляхом, тобто вона змінила хід війни, пішовши на Курщину.
Ну, це знову у нас зірка, да, це знакова подія, що кардинально, в принципі, змінила ситуацію і дала якийсь просто бонус неймовірний для того, щоб змінити.
А ну, да.
Е, скажи Дарині, чи у нас прямий ефір?
Це Хомутовська. Це правда, це вона. Можете ущипнути її. Дивіться. Чик-чик-чик, це вона.
Так, не треба мене щипати, давайте Діму.
<laughs> Дорогі любесенькі, ставте лайк, World. У мене по картах пок-, хтось показав, що іранський ракет, там хоче рак-, Іран дав ракети Росії, і вони там різні, далекобійні і кор-, і, ну, малобійні, недалекобійні. Е, що вони будуть цими ракетами бабахкать по Курщині, щоб її звільнити. Правильно? Правда?
По Курщині будуть, е, якось вони їх будуть притримувати, тому що знову ж є угода. Знову у нас та сама історія. Е, по своєму от все на яку вони не можуть піти, будучи більше втратять. Да? Якось от. Я думаю, що якісь яйця там підзажали.
Всі того, як будто останній був обстріл величезний, сотні ракет.
Обстріл ще, на жаль, у нас буде. Це не про те, тут обстріл знову дають вибірково, знову будемо бачити те, що стосується роботи військових,
Мгм.
дещо і так далі, і тому я багато жорстко. Єдине, що хороша історія, що це тобто це не одночасно і Київ, Львів і фіг знає що, а саме якось точково більше.
А готові от наші захисники готові відбивати
Їх не дуже щиро сказано, щось нове і ми навіть можемо щось маневрувати, не здивуюся, там така якась чудесна у нас машина прилетіла по Україні, летіло. Ну, не знаю, щось те, що ми даємо назад.
територію України, Є С і НАТО? О- Обов'язково це стане. Буде Крим українським в складі Є С і НАТО?
Якщо Крим прийме угоду і я в кінці він буде, але там ще тут
Реально буде о- о- о-
тому що він якийсь один раз я його дивився, він, він український з боку припеку, так що там Я не дуже розуміюсь у геополітиці, але вони і, от, і окремо, і разом одночасно.
А давайте, а Україна хоче, Україна хоче, щоб Індія була модератором переговорів Києва, тобто між Україною і Росією. А чи буде Індія модератором в перемовинах, принаймні про це всі говорять, до цього готуються всі.
Тут вирішене питання Верховного суду, суд, це вже поговорено, вони навіть дали згоду, і тут можливо почалося.
М, ну, коротше, ми підсумуємо наш, тому що ракети полетять на Росію. Ми вже закріпили це, друзі, дорогі любесні. Україна вистоїть на Курщині, української.
Мають хоч, хоч трошки відступити, але ми маємо тримати, і ще маємо тримати.
І все-таки просування Покровського напрямку росіян. Ну що, давайте подивимося, чи буде все-таки окупація Покровська?
Сказати, що там щось змінилося. Я бачу саме
Друзі, що це коли прямий ефір, немає можливості обробляти звук. Він буває, бачите, ви кажете, класний, класний, потім перепів. Це прямий ефір. Десь є світло, десь нема. Пані Людмила, карта на тиждень для всіх нас.
Паж мечей, якщо можете десь хитрувати, хитруйте, обій-, обходьте ворога, робіть такі різного роду засідки. І тут, знаєте, ще про маневреність, те, що якщо є ваші якісь конкуренти, люди, на яких ви рівняєтесь, подивіться, як вони роблять, і прикладіть це до свого бізнесу.
Угу.
Хитруйте, маневруйте, е, знімайте різну інформацію, її аналізуйте, а головне, її використовуйте.
Угу.
Ось е, така карта на тиждень.
Отакі, пані Людмила, дуже дякую за прекрасний вам ефір. І ось наша глядачка одна Енні пише: Боже, так хочеться бачити Людмилу Хомутовську частіше у Дмитра на каналі. Що, будете, будем, будуть бачити вас частіше?
Е, ви замітили, що він зараз мною маніпулює, тому що він знає, що я дуже зайнята, і він вже добивається багато разів. Поки це у нас і так буде з ним два рази, у нас психологія, ми домовились.
Добитчик. Да, да, да.
Я просто вчора фізично не змогла.
Відмовила, відмовила.
І, і у нас таро. Так що поки це достатньо, тому що я буду виходити менше і менше в ефіри, і я це Говорю, тому що я дала вам обіцянку бути в ефірах, але е, в житті я займаюся психологією, це головний мій профіль.
Казала вже, казала. Да, вона психолог, звертайтеся. Пані Людмила, обіймаю вас, прекрасного вам тихого вечора. Насолоджуйтеся життям. Цьомки-бомки. Па-па.
Па-па.